Це відео виклали в мережі, тому викладаю, пишуть, що це Харків. Т Ц К стоїть через кожні п'ятдесят метрів. Я не можу підтвердити, чи це правда, чи це неправда, але, знаєте, з урахуванням того, що взагалі відбувається, і що в Харкові, ось всі вже бачили це відео, людині просто залили балончиком в очі, стоять, сміються. І ось, ну, я не буду зараз викладати це відео, бо е, там насилля такого не можна викладати в YouTube, заборонено все це правилами. Але все це є в інтернеті, ви можете подивитись спокійно, і телеграм-канали все це публікували. Просто це шок, розумієте, це шок. І потім ця людина, наскільки я розумію, це блогер харківський, і в нього там були якісь проблеми з документами, тобто він взагалі рахувався вже як мертва душа, вибачте, там така дуже заплутана історія, і там просто треш. І після того, як його взяли Т Ц К, через деякий час він вже записує відео про те, що він мобілізувався. Тобто зламали людину, наскільки я розумію, повністю. А, от мені просто цікаво, це вже пробите дно чи ще ні? Тобто з простими людьми можна так, отак можна. А як же чиновники, як же депутати? Ну, чому вони не воюють? Знаєте, це вже така заїжджена тема, але де тоді справедливість? Вибачте, чим Баканов, Подоляк, я не знаю, і оця вся шобла, вибачте, чим вона краще за мого брата, який вже майже два роки як пропав безвісти, захищаючи Україну.
Перед війною всі рівні, це називається справедливість, це дуже просте слово, і дуже просте, несе дуже простий сенс. Або ви його підтримуєте, або ні. Коли, до речі, я хотів там запитати, що по Подоляку? Бо я пам'ятаю, йому задавали питання під час поновлення даних, чи буде він заброньований. Він сказав, зараз поновлюся, далі буде зрозуміло. Так а що там відбулося? Що з Лещенка, дійсно, ви сьогодні згадували, героїв війни, що з ним? Що з багатьма іншими, які наближені до Офісу президента? Що з дев'яносто п'ятим кварталом, до е, концерту якого, на відміну від концерту Вакарчука, Т Ц К не прийшло. А там різниця буквально десять днів була. п'ятого, якщо не помиляюсь, жовтня був концерт дев'яносто п'ятого кварталу. Нормально пройшов, без ексцесів, без е, Т Ц К.
дев'яносто п'ятий квартал – це священна корова. Ні в якому разі не треба чіпати.
Тож сьогодні маємо те, що одні воюють, а інші крадуть, крадуть безбожно і навіть цього не приховують.
Представники влади, що завдяки тіньовій немобілізації, да, або відкосу від мобілізації, влада заробляє від влада вся, і МСЕК, і всі інші, хто до цього долучений, заробляє від вісімсот мільйонів до двох мільярдів. Це говорять представники монобільшості. Підніміть, подивіться, я нічого не вигадав.
Ну і, звичайно, люди не витримують. Вчора в Одесі люди вийшли проти Т Ц К. Подивіться.
На машинах, блядь, смотрите. Посмотрите, и афганцы, и китайцы, и вьетнамцы, все. Молодцы. Посмотри, всех нахуй вон.
Люди не витримують, розумієте? Вже точка кипіння, все, вже доходить. Вже доходить, скоро вибухне. Просто. От і все.
Вы тоже? Давайте быстрее.
Але ж рейди, вони ж не припиняться. Я не вірю в те, що рейди припиняться, правда. Ви думаєте, припиняться? Пишіть, будь ласка, в коментарях, я залюбки почитаю ваші думки, але я не вірю. Я не вірю, це вже пішла якась така, знаєте, нездорова мобілізація. Вже Т Ц К просто дали, мабуть, карт-бланш, і там такі накази, що нам, мабуть, і не снилось. Ви думаєте, що замість МСЕК, можливо, буде якась правдива, справедлива організація? Ну, от скажіть, ви вірите в це? Я не вірю.
Тому що розігнати МСЕК – це не вирішити проблему з корупцією. Завтра буде не МСЕК, а інакша назва з трьох літер чи чотирьох, яку очолюють ті самі корупціонери, які будуть так само заробляти. Так як це було з Т Ц К, ви правильно провели приклад. Хто за це понесе відповідальність? Ну там Костін написав заяву, тому що його прокурори всі інваліди, в мінімум в одній області. Ну окей. А що з Ляшко? Чого він не пише? Ляшко каже, ні, реформувати МСЕК набагато важливіше, ніж написати заяву. Та напиши заяву, йди вже відпочивай. Просто, тому що ви правильно сказали, два роки тому обіцяв вже переформатувати МСЕК. Або хто з цього заробляв? Міністерство охорони здоров'я? Хто з цього заробляв? Міністр?
Де він? Якщо є такі порядні хлопці, напишіть заяву, не, не псуйте е, честь е, халату білого, ідіть, займайтеся чимось іншим. Ні, тримайтеся за позицію, бо як це я полишу, як я перестану бути міністром?
І що цікаво, МСЕК – це ж не приватний бізнес. Це не приватний бізнес, це державна організація. Хто поніс відповідальність? От мені просто цікаво, хто поніс відповідальність? Ніхто, я не бачу, щоб хтось поніс відповідальність. Медійно зібрали ер ен бе о, така показуха, показуха, хайп, такий, як завжди для нас, це замилювання, замилювання очей. А от мені просто цікаво, а що, раніше Офіс президента не знав про хабарі? Е, ось тільки зараз, ось тільки зараз вже три роки війна йде, а ось тільки зараз вони дізналися про те, що мсеківці беруть хабарі, виявляється. Ну, чи може вони не знають, хто кришує все це? Всі люди знають, один Офіс президента не знає. А ось ще, це вже просто, знаєте, нас за дурнів рахують. Податківиця депутатка позичила майже три мільйона гривень у дванадцятирічного сина і отримала дві квартири в подарунок. Олена Хотенко, депутат Рівненської міської ради, здогадайтесь, звичайно, від партії «Слуга народу». Подейкують, до речі, <clears throat> не буду стверджувати, але подейкують, що це протеже Гетманцева. В квітні двадцять другого року вона отримала подарунок від своєї мами, до речі, громадянка Росії. І тут, знаєте, одразу таке, чому в них у всіх хтось із рідних завжди громадянин Рашки? От, от, ну, правда, у всіх. Навіть два подарунки. Одну квартиру в центрі Рівного за п'ятдесят тисяч гривень і ще одну в Києві за сто тисяч гривень. От мені цікаво, я б, знаєте, я б теж залюбки б, залюбки б знайшла б такі гроші і а, купила б собі квартиру за сто тисяч. Я думаю, кожен би з нас купив. Тільки таких цін немає. Їх немає, розумієте? Але вона так собі задекларувала все це. Чому така смішна ціна? Я не знаю, може тому, що податки, ну, щоб просто тут написати дурню таку, щоб не сплачувати податки. От і все. А як же оцінка? От тепер, увага, як же оцінка, яка має бути обов'язкова, і ця оцінка має бути ринкова. Але всім, хто зв'язаний зі слугами народу, я так розумію, все можна зараз. І ще саме цікаве, ось такі залишаться на своїх посадах. Ну, вона ж собі інвалідність не робила, правильно? Тому вона залишиться. А оці одіозних, які мсеківці, які там інвалідності робили і все, їх десь сховають на час, щоб ми заспокоїлись. Ну як це завжди, так? Так же завжди буває. А ось такі, як Хотенко, залишаться на своїх місцях. І далі будуть царювати, далі будуть позичати в дітей гроші, будуть вішати нам на вуха оцей весь бред. Ну, а куди ж їх? А хто їх, ну, хто замість них? Так? От знаєте, Мене просто поражає, коли в коментарях я чую, коли пишуть, ну а хто замість них, хто замість Зеленського, хто там. Ви серйозно? Ми продовжуємо ходити колом. Ми, знаєте, таки непереможна нація, яка ще дихає, як би не намагалися нам затягти зашморг на шию. Вибачте за цей сюрреалізм, і в мене все сьогодні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.